Добрий день, діти! Послухайте уважно чудовий віршик. Кицька кицьку вчила, щоб та капці шила, щоб на кожній лапці були в киці капці. Киця капці взує, мишка не почує. Діти, а давайте з вами трішки порухаємося і проведемо цікаву музичну рухливу гру, яка називається «Кіт і миші». Діти-учасники котик і мишки. Гра проходить так. Котик спав, а мишки собі гралися під музику і розбудили котика. Він потім ловить мишок, а мишки розбігаються хто куди. Потім знову під музику починаємо весело музичну рухливу гру. Уважно дивіться картинки-підсказки. Слухайте музику, будьте уважні. Тепер починаємо.
Спить наш Мурчик коло хати, а мишки вийшли погуляти. Мишки так розвеселились, що котика розбудили. Утікайте, мишки, вмить, хоче котик вас зловить. Спить наш Мурчик коло хати, а мишки вийшли погуляти. Мишки так розвеселились, що котика розбудили. Утікайте, мишки, вмить, хоче котик вас зловить.
Молодці, діти! Чудово впоралися з музично-рухливою грою. До побачення, до нових зустрічей!